І всім привіт, з вами Lirka, і в цьому відео я вам покажу мод на One Piece в Minecraft. Я сподіваюся, цей мод вам дуже сильно сподобається, ви поставите лайки, підпишитесь на канал і будете чекати нові відео. Ну що ж, let's go дивитися мод. Цей мод додає нам в першу чергу різноманітну зброю та броню. Також додає фрукти, якісь предметики, отакі ось е, з аніме. Е, І, звісно ж, ну, додає мобів. Першим, що я пропоную подивитись, це деякі, деяку зброю. Всю я, звісно ж, показувати не буду, покажу лише декілька із них, тому що, ну, дуже багато, а у нас сьогодні експрес-огляд моду, і розумієте, друзі. Перші дев'ять предметів, це у нас а, така рушниця є. Так, я можу на нею ціля... цілити і стріляти з нею отак от, бам. Добре, далі у нас іде така е, е, шабля на п'ять урону, яка зносить. Йо... Та й... Воно з двох ударів знесла. Ну, в цілому не- непогано вона справляється. Далі у нас іде така величезненька булава. І. Ой, іди сюди, бля. А мене бісить. Два удари, в принципі, нормально, нормально. Далі у нас іде величезна така ось. А, сокиро рука у нас тут <laughs> йде. Нічого собі. Вона зносить просто з одного удару корову, серйозно? А ну. Три удари на о... ослика у нас пішло. Ну нічого. В цілому непогано. Далі у нас іде якийсь четверний меч. Це що взагалі таке? Як його зробили? А ну. Два, три, три, чотири. Чотири удари критом і вон, ну, і мінус а, ослик. Далі у нас іде. Що це взагалі таке? Що це таке, я не зовсім розумію. Але ходімо перевіримо. А ну, є тут хтось? Я десь бачу мобів. А, ось там є овечки. Come on, come on, baby, you know. Ага, це типу молот чи що це? Ну, добре. Прикольний молот. Далі у нас іде ось такий меч. Два удари йому треба, далі у нас іде такий гак. Ага, він, ну, ну непогано він фігачить. Золота палка є якась. Далі йдемо. Наступна зброя, яка в нас тут є. Далі по зброї у нас є ось такий тризуб, до речі. <laughs> Він виглядає як реально герб України, до речі. Ну, я думаю, це відсилка у аніме така була. Oh my god, тут така палка здоровенна, просто йоу, труба. Я пам'ятаю, воно було в аніме якраз таки. Ось. Далі у нас іде ось така катана вже, мені здається. Так, це ж катана. Кого тут можна порізати, щоб перевірити? Ел, а ну, хоч хтось. Ей. Нікого нема, серйозно? Як це так, нікого нема? Лише ця овеч... Ой, ця курочка тут. Ну, добре, вбиваємо курочку. З одного удару, воно навіть не цікаво. Далі у нас іде така палиця.
Схожа на, на просто трубу, наче в мене з-під крану зібрали, я не знаю. Далі у нас йде маленький ножичок. Щик. Далі йде ось така величез... такий величезний меч Йору. Е, Далі йде меч Гріфон. Так, на кому перевірте. О, свинка тут у нас. Ба, ми її вбиваємо. Далі йде Мура Камогорі. Що то таке там? Ага, з одного удару вівцю зносить, ніфіга собі. Далі у нас іде Сабер. Шабля така. Бам. Ей. Два удари, два удари. Нормально, непогано вже. Далі давайте подивимося одразу якісь костюмчики. А, наприклад, ось цей костюмчик. Ну, я можу його вдіти. Оу, shit, ви просто подивіться, як це круто виглядає. Це ж реально хайпово, мені здається. Тобто ти просто ходиш такий, наче капітан. І, ну, це дуже круто, мені подобається прям. Далі у нас іде костюм головного персонажа, як його там називати? Ось так. От ми можемо ходити як головний персонаж з такою шляпкою. Наче Луфі, так, Луфі його начебто звали, я згадав, ось якраз ми ходимо як Луфі отак от і можемо розбиратися з усіма злодіями, піратами. Дивіться, перший моб вже якийсь заспавнився, але ми вже всіх мобів трошки пізніше подивимось. Коротше, тут є різні костюмчики, вони додають нам трошки броні. Ось. Ось скільки їх багато, ви можете всі їх подивитись. Е, далі у нас іде цигарка. А ну як вона виглядає? Ага, а її можна якось шмокати, шмаль? Oh, shit. Ага, ну нічого з нею робити не можна, це просто сигарета, ну блін. І є така сигаретка поменше, для лохів, схоже. Далі у нас іде які. Далі у нас ідуть скриньки, я не знаю, що вони роблять. А ну давайте подивимось. А, це рандомна скринька, тобто там може випасти рандомний фрукт. І, до речі, ось усі фрукти, які нам доступні. Давайте з'їмо цей фрукт. Оу, в мене вбило, але дивіться ж, це ж головне. Ми натискаємо на кнопочку R і натискаємо на кнопочку Z, і ми можемо використовувати. What the fuck? O M G! Я юзанув якусь здібність, і в мене тепер дали ось такий комплектик. А, музикальний, за скільки я цього чувака знесу? Ану. Один, два, три, чотири. Не бігай, не бігай, скотиняк. Не. Ага, ну досить непогано. І з нього випадають якраз такі оці скриньки. О. А із скриньок може взагалі що завгодно випасти. Тобто і як і цінності, ну, щось дороге.
А, так, е, і, як я розумію, і, ну. Добре, давайте подивимось тепер мобів, яких нам тут додали. Щоб о, зрозуміти, хто у нас, е, ну, взагалі тут, ну, що це за мод. Нам треба ж повністю зрозуміти, що нам тут додали. Далі у нас Marine Spawn Egg. Ага, це якийсь чувачок Marine, я, я не зовсім. Oh my God, це армія марінів, оце одне яйце спавнить кучу їх. Ну вас нафіг, зараз лагати ще почне. Далі у нас йде якраз таки оцей велетенський чувак. O M G, подивіться, як він круто виглядає. Оу, shit. Далі у нас іде ось такий капітанчик. Йоу, Marine. Так, це він, да. Це він, наступне яйце у нас ось цей чувачок. Ну вони. Е, текстури в них дуже круті, мені прям подобається, як воно виглядає все. Далі у нас. О, господи. Це що за громило такий здоровецький? Ви подивіться, він більше мене раза в три-чотири, а то й в п'ять. І це навіть не перебільшення. Далі у нас іде ось такий е, чувачок, схожий на вампіра, йоу. King Pirate, пірат кінгів, King. Ой, <laughs> король піратів. Далі у нас пірат звичайний такий, лох. Оу, у них драка тут! Оу! Щось тут відбувається, тут відбувається якась драка жорстка, йоп! Ой, тікаємо звідси, бо там якась жесть щас почалась. Там якась просто заруба починається, йо, вони між собою б'ються. Це просто жорстко як... якось. Ви подивіться, як це ефектно виглядає. Якби ж воно ще не підлагувало, господи, куди він улі- улітає? Жорсткі драки там якісь. Це хто? А, Луфі. А, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Iron Mace, це хто у нас такий? А, це женщина у нас якась. А, Бучі, отакий чувак, бешеный просто. Мендемон. Такий дебіл, мені здається. Далі у нас іде такий лютий чувак, і вони, вони почали драку. О, він, схоже, злий. Йому щось не подобається, він всіх зносить з одного удару. Далі у нас оцей чувак іде, і останній чувак у нас іде ось так. О, вони почали знову. Та ви, господи, вони починають просто битися тут на рівному місці. До речі ж, тут цей мод додає всякі текстури, наприклад, оцей маяк, чи отам от магазинчик є. Подивимось, що тут вони додають. Додають отакого чувака, отакого чувака, отакого чувака. Ну, вони між собою не б'ються, ну і слава Богу, тому що мені тут просто розтрощили зараз е, весь спавн, що тут було. Просто подивіться, воно, що вони зробили? Вони тут ліс просто випалили.
Це ж жесть взагалі. І вони зараз тут ще б'ються, ці мужики. Е, добре, і у нас остається лише, ну, остання вкладка. Там весь, всю цю мапу Майнкрафта розносять к чортям собачим. Ну просто, ну, що я можу поробити? Вони не дуже дружать між собою. Але в цілому це дуже, досить цікаво навіть, ну, просто спостерігати отак збоку, але я думаю, якби я був в виживанні, мені б настав кінець. Добре, давайте Хігума. Такий чувак, звичайно. О, господи, мене, мене все, мене все починає лагати, тому що вони тут б'ються всі. <laughs> Що це за херня, бляха? Блін, це смішно, реально. Далі у нас іде такий дідуля, дідуля. О, господи! Ш... Ой. Сабо. Такий мужичок в шляпці. Голубенький. О my God, який він прикольний такий, у нього такий бантик ззаду. М. Далі у нас іде Ямато. Ямато. Ось так виглядає. Також прикольно. А далі у нас іде Ута Spawn Egg. Ута, ти хто така у нас така? Ута. Ага, у неї такі, ну, волосся. Ну, вона прикольна, да, мені подобається. Note Variant Spawn. Ага, ну. О. Офігеть, вона просто його з одного удару снесла. Так, вдягаємо ми свій суперкостюм, оцей ось. І превращаємося в таку аніме girl. І можемо піти з кимось розібратись. А, і у мене удар якийсь мега крутий, який досить добре фігачить. Тут реально ж. Ну, коротше, цей мод досить прикольний. Я думаю, він реально вам сподобався. Там кожне яйце, кожне, все це дає куча всяких ефектів. Я думаю, вам буде досить цікаво пограти з цим модом, тим більше, якщо ви фанат аніме, і до того ж мене просили зробити огляд моду на аніме. Тож, думаю, це досить цікаво. До того ж, вже два тижні не виходили якраз таки в мене відео, і думаю, це відео вам повинно дуже сильно сподобатись. Особливо, <laughs> і сподіваюсь, ви реально чек... хоч хтось мене ще досить дивиться і чекає мої відео. Ну, so. Всім удачі, всім пока, з вами був Lirka. Чекайте нові відео, я думаю, їх буде зараз виходити набагато більше, ніж останні два тижні. <laughs> Але така ситуація, що я не міг викладувати їх, тому на цьому все. Всім удачі, пока-пока.